Наступна важлива дуже вправа – це фантомні предмети. Поставте перед собою а, якийсь предмет. Ми будемо все робити на прикладі червоної чашки, тому що червоний колір, який легко уявити, він легко вкидається в очі. А, беріть, яку є, в мене буде червона чашка. А, ставимо її перед собою, сідаємо на той самий стілець, на якому ми були. І, дивлячись на чашку, ми будемо періодично а, закривати свої очі і пробувати уявити перед закритими очима цю чашку максимально подібно, так як ми її тут бачимо в себе на столі. Тобто ми дивимося на чашку очима своїми реальними, ми закриваємо очі і пробуємо а, уявити цю чашку а, настільки подібно до тої, яку ми бачили очима, наскільки ми це можемо зробити. Потім відкриваємо очі, подивимося, яка вона фактична, знов закриваємо очі і знов пробуємо підкоригувати нашу а, уявну цю чашку перед очима, побачити її а, в, ну, перед закритими очима у фантомному просторі. А, так ми можемо хвилин десять просто відкривати очі, дивитись на чашку, закривати очі, уявляти її перед очима. Наша задача, щоб чашка, яку ми бачимо з закритими очима, була максимально подібна на а, цю чашку, яку ми бачимо перед собою. А, у вас це може виходити по-різному, в залежності від вашого, там, ваших навиків, там, навіть стану доби, там, якщо ви це будете робити посеред дня, у вас це може вийти гірше, ніж перед сном. А, тобто, якщо у вас не вийде зразу дуже реалістична чашка, не розстроюйтесь, робіть наскільки добре, наскільки, наскільки можете. Так? А, в деяких людей а, там дуже... Ну, в деяких взагалі нічого не видно, в деяких видна чашка так дуже, ну, фрагментовано. Та? Вони можуть бачити, допустим, один край цієї чашки або тільки колір там, чи, чи сторону. А в деяких людей, там, особливо натренованих в сфері снів, ця чашка може бути, ну, як фотографія, прям от один в один вона буде перед очима. От. Пробуйте.